Шостий турнір з футболу серед команд батьків і вчителів ліцеїв Луцької громади зібрав 12 команд. І вчора в обласній дитячо-юнацькій спортивній школі відбулись фінальні ігри. Хто ж виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
Вже вшосте такий турнір збирає футбольні команди з числа батьків та вчителів, які змагаються за школи, де навчаються їхні діти. Після дводенного групового туру, де команди вели боротьбу у чотирьох групах, у лідери вийшли колективи 11, 22, 24 та 26 ліцеїв, котрі і продовжили змагання за першість. У грі за третє місце на майданчику зійшлись футболісти 22 та 24 ліцеїв. Після почергового обміну голами у лідери по завершенню першого тайму вийшли гравці 22 ліцею, які в підсумку і виграли з рахунком 3-1. У цьому турнірі вони стартували з поразки, проте зуміли не лише стати кращими у своїй групі, але й ввійшли до трійки сильніших. Як зізнається Вадим Носалюк, дуже старався для своєї доньки-першокласниці.
Перший рік беремо участь в такому турнірі. Дочка пішла в перший клас. Запросили, запропонували, дуже приємно. І дочка також дуже рада, так, доця? Рада, що тато грає в футбол за школу? Достойні суперники, багато людей знайомих, які грають по інших командах, теж в екстралізі, в вищій лізі, в першій лізі. Тобто досить такий пристойний рівень, навіть не сподівався, що такі гравці будуть приймати участь тут.
Не менш запекла гра тривала за головний трофей турніру та звання чемпіонів з футболу, яке виборювали збірні 11 та 26 ліцеїв. Підтримати тата і команду своєї школи прийшла Каріна Уманець з друзями.
Сьогодні прийшла підтримати свого тата. Він стоїть на воротах та захищає ворота своєї команди. Я його підтримую, тому що я дуже хочу, щоб він та його команда виграла.
Багато гольових моментів створювали футболісти 11-го ліцею. Проте суперники були більш влучними. Один гол збірна батьків і вчителів 26-го ліцею забила у першому таймі. І ще два майже наприкінці гри. Та стали лідерами турніру, здобувши переможний кубок. А воротаря команди Романа Кропиву визнали кращим голкіпером змагань.
Дуже напружена гра, але в кінці все вирішилось. Команда пішла ва-банк, пішли в атаку, і ми забили два голи і так здобули перемогу. Ми своїм прикладом показуємо дітям, що навіть в такому старшому віці, бо були гравці за 50 років, можуть гарно показувати хорошу гру, пристойну. Ми дуже задоволені, і це все ми робимо для наших дітей. Дуже багато подарунків, всі бачили, це все буде для наших дітей, для школи, щоб вони розвивалися. І, ну, дякуємо організаторам за такі чудові призи і за такий турнір.
Організатори змагань фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» щедро нагородили фіналістів турніру, подарувавши спортивний інвентар та футбольні м'ячі для команд навчальних закладів, аби діти мали більше можливостей для спортивних занять.
Турніри з різних видів спорту на призи фонду Ігоря Палиці вже традиційні.
Найчастіше ми проводимо їх для наших дітей серед шкіл Луцької територіальної громади. Сьогодні ж провели змагання з футболу серед батьків і вчителів, адже мали великий запит на це. Батькам, вчителям дуже важливо власним прикладом показувати дітям, що таке тримати себе в гарній фізичній формі, займатися спортом незалежно від віку. Переможці, фіналісти турніру отримали цінні подарунки. Це спортивний інвентар для того, аби їхні діти в їхніх школах могли ще якісніше займатися футболом.
Срібні нагороди та подарунки від організаторів отримала команда 11-го ліцею. А замкнули трійку сильніших батьки і вчителі Луцького ліцею номер 22. Ольга Яцюк для новин на часі.